Одного разу у Львові біля скрині я проходжу, і до мене жіночка каже: «Хлопче, допоможіть мені, будь ласка, перенести сумки через дорогу». Я думаю, треба допомогти. Може, блядь, пранк знімають десь. Знаєте, що потім тобі мама у Вайбер не кинула відео, подивись, яка ти худоба. Я того всього не хочу, знаєте. І я думаю, поможу, знаєте. А я беру ті дві сумки, дві ті сумки, а вони такі тяжкі, ну, ніби там небіжчики, блядь, вот, що... Не знаю, може баба свічок з церкви накрала, я без поняття, але вони дуже тяжкі. І я стою, а там якраз чотири смуги, чотири смуги є, і якраз загорається зелений світлофор, і я переношу ці сумки через чотири смуги, кладу їх, розвертаюсь, а бабка там, блядь, як стояла, так і стоїть. І для всіх людей виглядає так, ніби я підійшов до бабки, взяв ці сумки, переніс їх через чотири смуги і такий, тепер вони тут, бабуля. Час пішов, блядь, час пішов. Включається музика з Форт Боярд, блядь, бабка між машин починає сповняти.